Всім привіт. Хто дивиться, хто буде дивитися. Давно на ефірчики не вів. Думаю, включу трохи. Погода гарна, чому б ні. Правда, польові мокрі, доводиться їхати асфальтом. Привіт, привіт, Костян. В Миколаївській області не дуже добра дорога, а ось в Одеській, в яку я вже в'їхав, ось відміна. Можна їхати. Щебйонку везу, щебінь п'ять двадцять. Твої справи як? Що нового в тебе? Та нічого такого, вихідні як вихідні, норм. Плюс-мінус норм. Нічого, нічого цікавого. На вихідних не було. Колеги назад уже повертаються, я тільки їду в сторону Одеси. Що зробиш? Дощик був, але плюс двадцять на дворі. Сонячно. Привіт, привіт.
Да, відмінно, відмінно. Помаленько їду, ось насолоджуюсь дорогою. Котюсь, можна сказати. А ти чим займаєшся? Ставимо вподобаєчки, нажимаємося на вподобаєчки, підписуємося на канал. Привіт, привіт. Да, в Одесу їду, в Одесу. Але мені ще до Одеси кілометрів сто. Дякую за вподобаєчки, хто ставив. Так, тут село зараз помаленько треба, то тут і машини виїжджають, і люди ходять, і тварини різні бігають. Не буду порушувати швидкісний режим. Привіт, привіт, Афанасій. Як справи, працюєш? Як погода в Южноукраїнську? Бо я з дому виїжджав, починаючи з Доманівки, то там дощик моросив, а зараз до Виноградного доїхав, тут видно, що дощик був, але вже сонечко виступає. Сергій, привіт, привіт. Привіт, Михайло, привіт. Дякую за підтримку. Слава Україні. Одеська область. Привіт, привіт.
Я з Сарати. О, привіт, Сарати. Який сигнал на фурі? Дитячий. дванадцятивольтовий, піпкалка, не дудки. Привіт, привіт, Валерій. чотирнадцятка пішла на обгон. Доброго дня, доброго дня. Дав. Ні, не вгадав, ман. Ман Т Г Х. Всем здрасте. Если колесо бахнет, где обочина? Да, є таке, тут, тут дуже вузька обочина, тут її немає навіть. Та й тут відрізок такий більш-менш нормальний, навряд чи, що тут колеса стріляли. Ну як стріляє, то стягуєш отако більш, де он другостепенна дорога, виїзд, стаєш там і міняєш колесо, виставляєш знаки заздалегідь. Але обочина тут, блін, особливо коли мокро, то ну його нафіг. Що возиш? Кар'єрну продукцію, щебінь. Де їдеш? В Одесу. Навіть за Одесу. Да, з обочинами тут так собі. Зато дорога хоч гарна. Ну, тут декілька карманів є, але ж але ще колесо, не дай Бог, стрельне, то його відразу треба міняти. Сильно не протягнеш. Привіт, Юля, привіт. Мобільний інтернет завжди такий гарний. Не завжди, ну здебільшого. Ні, до Росії я не їду. І не горю бажанням.
А если ветер, я не могу, не могу тут упасть на дорогу. Може, це бачиш, такі дерева, тут вони тонкі, тут нема чому падати. Це здебільшого не дерева, а кущі. Так що це не страшно. Привіт, привіт. Путь держу до Одеси. А у нас з зв'язком великі проблеми. Це в якій області? Бу... Були у Львові. Так, був. Роки два назад. Гарне місто, сподобалось мені. Привіт, це де ти їдеш? До Одеси їду, до Одеси. Зараз до Вікторовки доїжджаю. Північ Чернігівщини. Угу. Зрозуміло. Ну нічого, наладиться і у вас. Щасливої дороги, брат. <laughs> Дякую. А в Узбекистані? Що за машина? МАН Євро шість, Т Г Х. Ні, в Узб- в Узбекистані я не був. Вадим, привіт, що ти там? Так і працюєш на новій роботі? Смотрю вас з Узбекистана. Ну, всі глядачі вже порозбігали. Угу, зависло конкретно. Зависло, і всі глядачі порозбігались. А до Вікторовки доїжджаю ось. Ще, ще трохи прямо направо, спуск Березовський, наліво та й Вікторовка.
Так, зараз буде спуск цей. Заїжджай на Віанор на каву. Ти на Віанорі стоїш? Довго ти там стояти будеш? Чи ти чекаєш щось загрузки? Да, дорога пуста, слава Богу. А, ну я зараз на Долинське мотнуся, якщо що, на обратному путі, бо мені розвантажитися треба. Боже, що за біосміття тут? Чи це боти, чи це біосміття? Маю на Стальканат їхати, напевно, рано. Ну, де завантаження в тебе там? Байдуже. Одес кабель знаю, ну Стальканат не знаю, де це таке. Та пофіг вообще, Вадим. Там гривень шістдесят, да, заїзд, наверное, сейчас. Скільки там сутки простоять, стоя на Віанорі сейчас? Помню, було щось вісімдесят, шістдесят, наче. Тільки в Вікторовці, потім мені на Великодолинське, а потім аж назад. Хай, hello. дев'яносто. О, бач. Пам'ятаю, що там і душ якийсь був, наче. Камазик, он, наверное, став. Думаю, зупиню з тормоза прогрію перед спуском. А що, у вас в Москві нема там де віддохнуть, постоять чи що? Що ви в Київ приїхали? Да, Камазик став.
Да, скільки ж тут біом сміття всякого. <laughs> Он людина запитує, чи пакети чорні з собою взяли, чи ні. <laughs> Хороше запитання. Що тут встигнуть перед цим, цим зілком. Тому його. І сімки в карман положіть, це точно, на... щоб ми врожай зібрали потім. Ну, то людина написала, якщо ви заряджені сімочками в карманах, з пакетами чорними, та чого б і ні, сходіть на Хрещатик, йомаю. На Воздухофлотський проспект сходіть, на Хрещатик. Можете в сто першу бригаду піти в районі зоопарка. Що вам ще порадить? Мені ка-, мені здається, цього вам буде досить. Такої розважальної програми вам буде досить. Там відспівають, да. Де як він на цьому ланосі підрізає. І не боїться. І в чому твоє геройство? Геройна. <laughs> На бутилки ти скакав, <laughs> а не на Майдані.